Знаю, неможливо, бо смертельна рана. Там тебе чекає вся твоя родина. За тобою плаче ненька Україна. Підіймайся, чуєш, доки серце б'ється. Рана не смертельна, це тобі здається. Підіймайся, друже.
Кожного із нас. Я прошу в тебе, милий Боже, щоб мир настав на цій землі, щоби серця не зупинялись, адже вони ще молоді. І прошу волі для народу. Будь ласка, Боже, збережи життя людей і їх свободу. Будь ласка, нам допоможи.
Просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач. І так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі.
Та тільки Бог Господь святий, не змінюється він ніколи, в одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Чогось наша славна Україна зажурилася.